Новиночка, не зовсім новиночка, а нові відтінки наших помад. Вже декілька вебінарів тому запрошували ми Олену, нашу Щербакову, експерта, нашого візажиста крутого, який розповідав, Олена якраз розповідала про ці помади і про те, які вони круті. І я думаю, що за цей час вже хто їх використовував, також вже зрозуміли, наскільки це крутий продукт, як і, в принципі, всі продукти ALIX AVIEN. Що ж робить ця помада? Вона дійсно має такий атласний ефект, класно виглядає на губах, має напівматовий фініш, при цьому немає оцього, знаєте, інтенсивного такого блиску і кольору. Тобто дуже такі, от для мене це хтось мені казав, мені здається, ми це на вебінарах, да, Руслана, навіть хтось сказав, що це як помада перших леді, тому що отам дійсно підібрані відтінки, такі з одного боку вони різні, вони досить насичені, але вони не яскраві. Тобто це от той от якраз випадок, коли от такі статусні леді, да, вони використовують, ну, такі певні помади не супер яскравих відтінків, таких кричащих, як кажуть, а коли це все так виважено досить. От для мене це дійсно така помада, тим більше в такому пакуванні, я зараз її покажу, якщо раптом ще хтось не бачив. Олія авокадо є в цій помаді для вашого комфортного живлення, тому наші губки завжди зволожені, м'якенькі, гладенькі. І це те, що просто, це те, від чого, ну, просто не знаю, справжній такий, знаєте, тактильний оргазм, вибачаюсь, я не знаю, як це інакше сказати, тому що це пакування, яке ми маємо в цій помаді, воно просто неймовірне. По-перше, як виглядає сам флакончик, і по-друге, це те, що він магнітний. Тобто, от, у вас ця помадка в сумочці не розкриється, да, ви можете кинути її в сумочку і не боятися, що ж там буде. І це дійсно статусно. От як я казала про відтінки, що це для мене помада першої леді, отак само про цей футлярчик, про пакування, тому що це те, що хочеться, знаєте, так спеціально навіть дістати і підфарбувати губи. Не просто тому, що тобі...
Знаєш, це той випадок, Ярослава, коли в дамській кімнаті ти можеш спокійно витягнути свою помаду і нею підфарбувати губи, навіть якщо в тебе помада на губах є.
Так.
Тобто це така можливість трішки похизуватися навіть, тому модний такий аксесуар, який буде у вашій косметичці, який рекомендуємо всім вам обов'язково мати, як мінімум одну.
100%, да, тому що я, наприклад, там повсякденно користуюсь бальзамчиком, але це от коли ти кудись йдеш і хочеться, ну так, щоб на тебе аж подивились, то дійсно, навіть якщо не треба підфарбовувати губи, вони і так є, от ти витягнеш це, тому що це такий статус. От дійсно це для мене така помада статусна у всіх своїх сенсах, починаючи від пакування і закінчуючи отою палітрою, гамою, яку вона має, тому що, ну, дуже круті відтінки, якраз такі відтінки на рівні держави, да, як я сказала, помада першої леді для мене. І при цьому